Доброго мирного дня вам. Сьогодні у нас новий міф Санторіні. Як по мені, він зовсім нелогічний тут. Що воно таке? Такої гидотної останньої нагороди ще не було. Це якась додаткова подія. Це додаткова подія. Але з своєю медалькою. Така гарненька, але дуже наляписта. Незрозуміло. Квест. Знову квест. Місячне перехрестя. Що тут? Що за імператорський лувар? Факел Гекати якоїсь. На перший погляд складні лабіринти. Як завжди, нічого з колеса не випадає. Ліцензія. Дехто з нас має цю ліцензію. Надій мало. Впаде нова. Нова не падає. Не зробили нам автомат на міф. Зайшов і гра зависла. Такий косяк, такий висяк. Перериваю відео.